Вітаю вас, друзі, на нашому каналі та запрошую до перегляду наступного нашого відео. Ми продовжуємо тему глибинного пошуку та пошуку смітників по Першій світовій війні. На вулиці вже весна, вже доволі таки тепло і є надія, що ми гарно сьогодні покопаємо. Ще кілька виїздів і, скоріш за все, ми переберемося в Карпати. Тому не гаймо часу, ми в пошуках смітників, а вам гарного перегляду. Так, друзі, перший млинець на нівець, як говорить українська приказка. Викопав перший смітник, було дуже багато битого скла. І погляньте, погляньте, яка була краса. На жаль, вона бита, але ось така пляшечка з орлом і написами. Ну, це від неї залишки. На жаль, нічого цікавого. Продовжуємо. Отже, копаю собі смітничок, витягую баночки, витягнув ось таку. Я протираю. І погляньте, тут є малюночок. Нічого собі. Навіть не міг би подумати. Так вона пуста, без нічого. Ха. А ось тут є малюночок. Клас. Забираю. Ну і з цікавого ще була ось така баночка. Теж думав, буде щось цікаве, гарна, скоріш за все, пивна, але, на жаль, без написів. Продовжую розкопувати. Так, останнім часом нічого цікавого не попадається. Ось такі керамічні ізолятори. Продовжую далі копати. Вискочила ще одна така пляшечка. Так би мовити, вона схожа як на шампанське. І знову є ось такий малюночок. Вже друга за сьогодні. Продовжую далі. Що ж, копаю ще одну яму. Тут прямо під деревом, якщо чесно, важко. Але ось там на дні лізуть вже помало металеві предмети. І ось один із них. Ось така металева тарілочка. Ми вже їх останнім часом знайшли багато, вдосталь, в різному стані. Ну, цей такий собі.
Але сам факт, значить, десь там внизу щось на нас очікує. Ще спробую розкопати. Так, якщо чесно, я сьогодні все зробив, щоб мені пощастило, бабцю незнайому по дорозі підкинув. Правда, я не знаю, чи їй треба було. О, і знайшов ось таку цікаву підкову. Слухайте, дуже цікаво. Я вже таких не пам'ятаю, чи знаходив. Ух ти, клас. Треба буде забрати, доволі таки неординарна річ. Так, що в нас тут ще відніється, так, щоб коротко про ситуацію. Тут, можливо, пляшка, можливо, лише залишок від неї, не знаю. А ось тут ще ось такий металевий предмет для збивання колод дерев'яних. Доволі таки часто нам попадається. То що, буду розкопувати і подивлюся, що там ще на мене чекає. Так, щось тут таке видніється цікаве, хочу вам показати. Тобто тут є консерва, а в консерві всередині ось така. Ой, на що я зачепив? Капець просто. Все обережно. Ух ти! Ух ти! Пляшечка з етикеткою. Я так поспішив з розгону її протирати. Погляньте, і тут є етикетка зверху, і тут. Ох, яка вона гарнесенька. Що там? Зараз. Так. Токаєр Кок, щось там, щось там. Ось така гарненька пляшечка. Так, це мені вже починає подобатись. Ну, це, звичайно, я зробив. А то я вже собі цього не пробачу. Погляньте, яка гарна пляшечка. Клас, клас, клас. Продовжуємо. Що, друзі, гарний бонус. Латунь. Латунька до латуньки, кілька кілограм за рік назбирається, і це вже добре. Це голова від шрапнельника, дистанційна трубка від шрапнельника. Ось така штука. Дуже цікаво. Продовжуємо далі. Трошки коротко вам покажу поточний процес. У нас тут дуже багато ось тут консерв, миски якісь. Погляньте, є пляшечка, і вона ось тут неправильної форми.
Щось ось тут є. Зараз спробую вийняти. Цей момент настав. Ось ця пляшечка, чи що тут є, вона вже підважилася. О! Яка біленька. Ев. Ев, ев, ев. А де написи? Ти що, така гарненька і без написів? Та що ж таке? Без написів, така красуня. Така красива і без написів, та не може бути. Капець. Ну, маємо те, що маємо. Форми гарні, біленька, але без написів, без нічого. Ну, що ж зробимо? Є надія, що, можливо, ось ця буде. А оце штофик з етикеткою. Ех, без написів, без етикеток. Ну нічого, можливо, щось буде там далі. Так, вже ця штука підвантажується. Ага. Ось іще одна мисочка. Ось такі то в нас справи. Продовжуємо. Так, розкопуємо далі цей смітничок, і ось видніється пляшечка. На перший погляд, звичайно, так? Але подивимося, можливо, десь і будуть написи. Так, ми вже її трошки зрухали. І ось вона. Маленька пляшечка. Звичайно, без нічого, так?
Так, вон місце етикетки було.
Без літер. Угу. Звичайна пляшечка. Ну окей, відставляємо і продовжуємо далі. Так, знайшовся нам щойно ось такий, начебто знак. Ось тут якби леви, так? Можливо, це капен якийсь. Ми, на жаль, щіточки не маємо. Та, видніється щось цікаве. Воно як з алюмінію.
Так.
Та, це капен, скоріш за все, слухай. Тому що тут внизу написи є. О, дуже класно. Дуже-дуже-дуже-дуже класно. Як на камеру видно, так?
Так.
Ось, тут є навіть рік. 1823.
Ого.
Погляньте. Два леви.
Ось.
Яка посередині не гренада часом?
Та посередині невідомо, якийсь казанок або щось таке. Вона, це, скоріше за все, напевне, був капен. Та, ось тут є кріплення 1, тут є кріплення 2. Ось.
Чекай.
Це ось такий цікавий капен, погляньте. Бачите, яка краса, але вона з алюмінію. З алюмінію або щось такого, бо гнеться гарно і легеньке.
А я думав, що якийсь сплав, щось похоже, але виявилося дуже класна річ.
Штамповане. Та-та. Ну, погляньте, дуже гарно. Продовжуємо ще далі.
Так, попалася ось така колба, вона гарного синенького кольору, шкло. Шкода, що бита. Невідомо від чого, але дуже гарно вироблена. Шкода, що побита. Ну і показалася ще ось пляшечка, скоріш за все. Скоріш за все, вона не розписана. Але якраз ось туди вниз йде скупчення речей. Треба заглиблюватися. Так, тої пляшечки я ще не дістав, але мені випав ось такий компас. Шкла, на жаль, нема. Вон я витріс звідси землю, шкла нема. Стрілочки нема, але ось такий компас гарний. Надписи є, все збереглося. Це вже дуже приємно. Так, цієї пляшечки я ще не докопався, бо йду в сторону, звідки випав мені компас, і ще випала ось така пляшечка. Вона бита ось знизу. А ось така маленька медициночка гарна. Ще йду в сторону, бо м'яко, здається, там ще щось може бути. А тоді вже дойду до краю і буду глибше закопуватися. Вийняв я нарешті цю пляшечку. Вона маленька, грубенька, але, на жаль, ніяких надписів немає. Була ось видно етикетка ось тут.
Продовжуємо ми далі копати, і ось там внизу між коренями є в нас казанок. Так, спробуємо його вийняти.
Ще з ручкою.
О! Ха-ха, клас. Немає нічого всередині.
Була така.
Якась мензурка була, так?
Та-та.
А їсти нема, так?
Нема.
Ну, ще до обіду далеко. Але слухай, в гарному стані, правда? Ну, відносно.
Ну, міцний, та, всякому. Хрубак є. Хіба хрубака зажаримо.
О! Білок — це добре.
Ось така цікава штука. Останнім часом випав у нас ось такий інструмент. Ми довго не думаючи, зрозуміли, що це спеціально такий інструмент для того, щоб можна було шипи закручувати на підкови. Ми знаходили великі підкови, шипи знаходили, а тепер маємо інструмент для того, щоб їх закручувати, викручувати. Так що можемо вже помалу відкривати СТО. Якщо у вас є кінь, якому треба там підкрутити, шипи, звертайтеся, допоможемо. Що цікаво, ось там знизу витягнув щойно ось таку пляшечку. Але, до речі, звернув увагу, що вона, бачиш, горлишко має таке досить цікаве. І я протер, вона лиса. А на дні, дивись,
О, які гарні надписи.
є написи. Та ось. Ось є написи. А, ось так, о. Джанярді Джейнос, Саксленєр, Батл Релле. Ну, слухай. Берем? Тягуємо ще одну гарну пляшечку і погляньте, яка гарна форма. Вона біла, такої гарної форми. І, на жаль, без написів. І тут, і тут нічого. Але форма, погляньте, яка гарна. Ось щось схоже, як... А, там то ми вже відклали десь, так?
А воно ось з тої сторони стоїть.
А, ну десь вона там є. Ми таку ширшу я знайшов перед цим, а тут вона менша. Ну, форма гарна, але, на жаль, без написів. Продовжуємо далі.
Так, ось така річ попалася. Якісь такі бусинки. Вони шкляні. І схоже як шнурок, але мідний плетений. Якась прикраса чи що було, невідомо.
Продовжуємо далі. Є пляшечка, вона квадратної форми. Я маю великі сумніви, що будуть написи, але надія завжди є. Ага, ось вона маленька така. Є. Отут етикеточка. Отут етикеточка видно. А ось тут тадум-тадум.
Вау.
Ту-ду-ду-дум-тадум. Крафт біттер лікер. Крафтовий лікер. Ось так. О, і з тої сторони теж. Ха-ха-ха. Клас. Ага, Отто. І танкочі якісь. Ну, словом, тут етикетки вже не буде. Ха-ха-ха. Це лікер. Все, вітайте нас. Є гарна пляшечка. Продовжуємо. Так, продовжуємо копати оцей окоп. Знахідки продовжуються. Ось є дві пляшечки. Одна біла, Ну, вона доволі таки велика.
Слухай, це штофик, походу. Білий штофик.
Угу. Клас, може буде якийсь літр?
Ну, зверху поки, блін, на жаль, не видно.
Зверху немає, так?
А вон ця сюди йде.
Угу. Бачимо, бачимо.
О!
Ага. Ану, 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 ану. Угу.
О, є!
Є! У-ху-ху! Ого!
Яка глянь, яка класна.
Ого! Ого! Клас! Нагель і Страбель. Вена. Та ти що, клас! Ось сьогодні день розписаних пляшечок у нас. Хоп. Зараз подивимося, яка буде наступна. А ну, продовжуємо, продовжуємо.
О, пішла.
Так, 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 так. Ага. Щось схоже, як ми вже знаходили. Ну нічого.
Ото, що тут знизу цих 250, та й все.
Угу. Ось така, 250. Так. І є ще там горлишко, так?
Ось та горлишко, скоріш за все, винна.
Угу. Так, погляньте, випала ось така пляшечка. Дуже гарної такої форми. І дуже легесенька. Вона прям дуже така. Ось тут має така фігурова. Слухай. Ну, була етикетка, етикетці вже не жити. Але вона така легенька, до речі, ну, прям дуже легесенька.
Ну, насправді. Ідуть знахідки, шукаємо далі.
Якісь залишки від тоненької пляшечки. Ось видніється горлишко однієї пляшечки. Ось там видніється горлишко другої. А ось тут у нас видніється таке враження якась тарілочка. Отже, дістаємо ми, вона все-таки тріснута в кількох місцях, не в одному, як ми думали. Але погляньте, погляньте, що у нас тут, друзі. Уху! Міс Кузнєцова. А, МС Кузнєцова. РФ. <laughs> Це значить Порія. Ось є російський орел, ну точніше царської армії. Ось такі в нас справи. Зараз спробуємо дістати решту. Можливо, вдасться зліпити докупки.
Що ж, продовжуємо скляну тему. Погляньте, яка маленька баночка. Медицинка. Ми вже їх, до речі, знайшли доволі таки вдосталь. Та, до речі, якщо комусь треба щось з цього, що ми знаходимо, і ми можемо вам відправити, то пишіть, дзвоніть. Ми вам посприяємо, зробимо подаруночок. А ми продовжуємо далі. Так, друзі, користуючись тим, що ми на перших рядах, я вже підглянув. Є пляшечка гарна. Поглянемо. Поглянемо, поглянемо. Ось вони дві. І ось. Ах ти, дивись. Ах. Погляньте. Погляньте, є літери. Є літери по краю ж. Є написи, клас.
Та, а здавалося на бітку.
Ой, тут ще є 0,55 літра.
Клас.
Кобанья, Дрехерантан, Середоже, щось там, щось там. Покажи, покажи, яке воно красиве. Яке воно красиве. Дуже гарне. А я думав, що горлишко як вбитки. І думав, що буде нецікава пляшечка. Але як бачимо, дуже гарно.
А друга, ну, мабуть, це просто вже дійсно винна. Та, вже та. Ух, яке глибоке горлишко. Донишко кажу.
Та, це вже поруч звичайне вино. Ми вже перепровіряємо на всякий випадок. Всяке може бути. Але ця звичайна.
А, і це німецький надпис, та? Оце з умля.
Та умляут є, та зверху дві крапки. Дуже гарно, дуже файно. Продовжуємо далі. Так, втомилися, але знахідки йдуть. Це просто дуже класна річ. Зараз я вам покажу, як я виймаю пляшечку. Здавалося б, звичайна пляшечка. А я отут так дивлюся.
О! Вау!
І тут, знаєте що?
Мечі.
Мечі. Мечі. Написи БР. І вона, бачиш, якось тако різнокольорова. Таке напилення.
Типу якась, як етикетка була якась або чи що ж.
Та, скоріш за все, була етикетка.
Знаєш, як на шампанська така фольга, може, і воно такий колір дало.
Та, але тим не менш, як ми бачимо, так, знизу так нічого надзвичайного. Але тут мечі перехреснуті. Мечі і БР. І БР.
Клас.
Дуже гарно. Уху! <laughs> Клас.
Мечі чи ці шпаги, як то вони.
Чи шпаги, можливо, та.
Ну, клас.
О, дуже багато розписаних пляшок в цьому смітничку, і це неабияк тішить. Тому обов'язково, щоб нам ще зробити приємніше, підписуйтесь, коментуйте і
Якщо не поставили лайк з початку відео, то зараз якраз час.
ми заслужили на це, тому чекаємо. А ми тим часом продовжуємо. Зараз настала черга Богдана копати, і погляньте, що йому там попалося.
Це баночка, а не пляшечка, але
Це знову є баночка у нас, так?
вона розписана.
Ага. То як гірчичниця, знову таке щось схоже, правда? Естерсон. Ну. Франц Шульц. Так, оце, скоріш за все, вже гірчичниця така от стопудова. Ну, дуже класно, продовжуємо. Так, останнім часом попалося нам з цікавого лише ось така штука, от пряжечки лізуть. Ось така штучка. Думала, можливо, якийсь циферблат, щось тут є, якісь насічки. Можливо, від годинника якогось, можливо, якогось механізму. Невідомо. Я думаю, ми ще трішечки, там видніється ще одна пляшечка. Але, напевно, цей смітничок вже себе вичерпав. Що ж, друзі, на сьогодні ми завершуємо. Докопали ми цей смітничок і будемо збиратися додому. Дякую всім за перегляд. Обов'язково поставте вподобайку та підпишіться. Для вас це просто, для нас приємно. На сьогодні все. Побачимось наступного разу. Бувайте!